Ім'я лікаря Тетяни Ліваковської давно вписане в історію медицини Ямпільщини і в життя нашого краю. Майже півстоліття віддала вона роботі в акушерстві і гінекології. З них понад чверть століття очолювала відділення цього профілю в Ямпільській лікарні. Тепер вона йде на заслужений відпочинок.
Ну, завжди опікувалась людьми, хотіла, щоб люди були здорові, щоб дітки народжувалися крепкі. Ой, щоб в колективі був мир і покой, щоб ми знаходили спільну мову між собою. Я завжди рахувала і рахую, що це робота тільки команди, що один в полі не воїн, що це мають бути всі люди, всі згуртовані. І хочу сказати, що колектив у мене золотий. Вони мене ніколи не підводили.
Керівництво Ямпільської міської ради і колеги подякували Тетяні Василівні за багаторічну самовіддану працю.
Дорогі друзі, ми сьогодні маємо гарну честь, хоча не зовсім погоджуємося із деякими кроками. Але якщо той десь крок уже він зроблений і він уже має бажання ступати, то в принципі цей крок він уже є. Але ми не хочемо, щоб він уже був без повернення. Ви маєте приходити, маєте допомагати, маєте радити, тому що ви не лише мама двох найкращих синів, ви мама <clears throat> скількох дітей, що це не передати і не перелічити. Тому, знаєте, є сьогодні багато нагород, є сьогодні багато грамот і подяк, але я читаю те, що підписував сам, бо вона написана від нас усіх. Шановна Тетяна Василівна, сьогодні настав чудовий день, з якого почнеться ваше нове життя. Ви відмінно попрацювали і заслужили свій відпочинок. Знаю, що у вас ще багато енергії, сил, амбіцій, планів і бажань. Ви висококваліфікований спеціаліст, ділова, відповідальна та енергійна людина, талановитий організатор. За час роботи створили високопрофесійний колектив. Користуєтеся заслуженим авторитетом серед співробітників лікарні, батьків, дітей та громадськості міста і громади. А тепер ви ще й отримали в своє розпорядження цілий ресурс, час і свободу. І, звичайно ж, ви правильно, втім, як і завжди, розпорядитеся цими ресурсами і отримаєте нові успіхи, нові перемоги. Ваша самовіддана праця, життєва і творча енергія, ерудиція та блискучий талант лікаря-організатора, людська Тактовність та порядність заслужили глибоку шану ямпільчан. Захоплюємося вами, вашим високим професіоналізмом, шануємо ваш багатий досвід та внесок у розвиток системи охорони здоров'я. Бажаємо вам, Тетяна Василівна, міцного здоров'я, щасливого довголіття, зберегти на багато років невтомну жагу до великих звершень. Хай промені вашої енергії та таланту зростають щедрим урожаєм здоров'я, добра і любові. Хай Боже благословіння завжди буде з вами та дарує несхибну віру, надію і любов.
Дуже дякую.
Там усьо не напишеш, але ми старались написати дуже багато.
Спасибо, дуже гарно.
Дорога Тетяна Василівна, хочу приєднатися до тих всіх слів, які сьогодні сказані були вами міським головою Сергієм Івановичем. Я хочу вам подякувати насамперед як керівнику відділення, тому що багато років, ми вже майже 7 років ми працювали. Відділення одне з кращих відділень у нашій Ямпільській територіальній лікарні. Я дякую вам як людині, тому що знаю теж багато років. Дякую за все. Здоров'я вам і Сергію Семеновичу, всій вашій родині. І ви залишаєтеся радником головного директора комунального підприємства, радником медичного директора. І я хочу сказати, що, повірте, дуже важко буде тому керівникові, завідувачу відділення, який прийде, тому що йому потрібно буде не втратити, зберегти всі ті надбання, які є у відділенні, той порядок, ту дисципліну і все те найкраще, яке ви сьогодні, ми так рахували, майже більше як 25 років, 26 років, які ви очолювали відділення. Тетяна Василівна, я хочу зачитати подяку від голови Вінницької обласної ради Ліваковській Тетяні Василівні, завідувачці акушерсько-гінекологічним відділенням комунального неприбуткового підприємства Ямпільська територіальна лікарня Ямпільської міської ради за багаторічну сумлінну працю, зразкове виконання службових обов'язків, високий професіоналізм, активну громадську позицію та в зв'язку з виходом на пенсію. Голова Вінницької обласної ради В'ячеслав Соколовий. Тетяна, дякую за все. І це від міської ради, від громади.
Це від громади.
Дивіться, накрити стіл, поставити і закип'ятити чай, а ми прийдемо всі в гості.
Я все зроблю.
Ви знаєте, ви сьогодні найщасливіша жінка.
Ви виховали синів, у вас є гарні внуки. Ви сколотили і виховали такий колектив. Ви разом з колективом дали, скажімо, життя дуже-дуже багатьом жителям, як Сергій Іванович казав, нашої громади, тим маленьким, які зараз у нас існують. Я хочу побажати сьогодні тільки те, що все бажає всіх нам. Здоров'я нам, вам і родині, перемоги нам і всім миру.
Да, дай Бог.
І зачитаю грамоту, яку вас нагороджує Департамент охорони здоров'я Ліваковську Тетяну Васильівну, завідувачку акушерського гінекологічним відділенням, лікаря-акушер-гінеколога комунального комерційного підприємства Ямпільська територіальна лікарня Ямпільської міської ради за багаторічну сумлінну працю, високий професіоналізм, значний особистий внесок у розвиток акушерсько-гінекологічної служби та системи охорони здоров'я, активну життєву позицію та з нагоди виходу на заслужений відпочинок. Ольга Задорожна, директор департаменту.
Дякую.
І хочу дійсно сказати, що наше відділення, Олег Іванович не дасть збрехати, що було завжди один із найкращих в області, завдячуючи вам і вашому колективу. Я пам'ятаю, як всі приїжджали, як говорили без всяких прикрас, дійсно, ми були найкращі.
Так, спасибо.
Дякуючи вам.
Спасибо.
І найкращі побажання вам більше розказати, щоб життя більше дзвонили.
Спасибо.
Той досвід, який ви маєте, ті всі надбання, я думаю, ми не раз будемо до вас звертатися про допомогу. Надіюсь на вашу...
Ви справитесь, Олег Іванович.
З вами, да, <laughs> разом справимось.
Справиться.
Я мав честь працювати разом з вами. Ми провели не одну ніч там в пологовій залі біля жінок, ви біля жінки, я біля дитини. От. Знаю вас як дуже хорошого і кваліфікованого працівника. Ваша самовідданість, ви віддавалися вся роботі. Ви, мабуть, більше життя провели в цій лікарні, ніж вдома. Вдома, мабуть, менше ви були за цей весь час.
Дід, що я вдома менше був?
Да.
Я дуже рідко бачив.
Від всієї душі хочу вам подякувати і прийміть від нас, від нашу невеличка така грамота, подяка за багаторічну, сумлінну, самовіддану працю, блискучий талант лікаря, високий професіоналізм, працелюбність, наполегливість, людськість, тактовність, щирість та чесність. Нехай доля благословить і щедро винагородить вас і вашу родину. До всієї душі вітаю вас, Тетяна Василівна.
Дозвольте мені Сказати слова вдячності за ту працю, за те життя, яке ви прожили в лікарні. 46 років віддати медицині практичні – це дуже великий час. З вами ми разом співпрацюємо 28 років. Це теж термін. Ви епоха акушерства і гінекології Ямпільщини. Я собі позволю собі сказати, ви жінка-бренд, яка народила Ямпільську громаду, яка приклала зусилля, щоб громада росла здоровою, щасливою, жінки познали радість материнства. У вас в житті є дуже велике щастя. Велике щастя в тому, що ви, напевно, наша істота така, ми жінки. Ви щаслива мама. Ви народили таких прекрасних синів. І ваш вислів «син, ти мудрий, ти приймеш правильне рішення», я пронесу, напевно, скільки я буду жити. От той ваш вислів, який ви мені сказали в себе в ординаторській. Ви щаслива жінка як професіонал. Ви досягли тих вершин, які от у вас є і колектив, і ваша робота є тому наслідок. І ви кохана жінка. У вас такий прекрасний чоловік, який поряд іде з вами, який є надійною підтримкою і вдома, і в родзалі, в операційній, і в пораді. Це велике щастя. Тому я вам дякую за все.
Спасибо.
Дякую, що у вас оцей новий етап, який стався в вашому житті, до якого ви прийшли, щоб він був теж плодотворний, а він буде плодотворний. Ну, бабушка ж не посидюща, ми ж не можемо сидіти, правильно?
Да, дуже дякую.
Так що будьте щасливі, здорові, кохані, приходьте, не втрачаємо зв'язки. Всього самого-самого найкращого.
Да, дуже дякую.
Щира подяка за відмінні успіхи у роботі, за коректне ставлення до нас усіх, за те, що ви залишилися і залишаєтесь завжди професіоналом своєї справи. Не забувайте нас, ми завжди вас раді бачити. І дякуємо за сміх діток, які є в нас в сім'ях. Дякуємо вам за все. Любимо вас.
Я хочу від профспілкової організації нашої додати, що ви не тільки щаслива мати району, ви ще й щаслива бабуся району, тому що вже навіть ті діти, яких ви перших приймали, вже, мабуть, мають і внуків,
Тоже рожають.
і теж вважаю, да. Так що всього найкращого, здоров'я, сили і миру.
Спасибо.
А це від нашої профспілки невеличкий.
Спасибо.
Дивіться, зібрались весь колектив. Ну, напевно, вас ніхто не так оцінить, як оцінить наш акушерсько-гінекологічний колектив. Тетяна Васильівна, недоспані ночі, недоспані дні. Ми пам'ятаємо, як ви Як Вінниця не забрала, а ви оживили ту дитину. Помнимо, ну все ми знаємо, ми бачимо, як ви приймали рішення, чи йти на операцію, чи не йти. Це ваші нерви, це ваші недоспані ночі, це ваше... Ну, ми все це розуміємо. Може, хто тут не розуміє, ми бачимо. А ви прекрасний організатор, ви зробили операційний блок у нас, дитяча палата, колектив у вас. Ну, не хочеться, щоб ви йшли на пенсію. Не хочеться. Я вам зразу казав, що я не вірю. Я й зараз не вірю.
Народження дітей, турбота про здоров'я немовлят і жінок, розбудова сучасного відділення, постійне навчання колективу в кожному прожитому дні лікаря впродовж багатьох років, величезна відповідальність, самовіддана праця, концентрація знань, досвіду, людських і фахових якостей.
Звісно, ситуація дуже щепетільна. Я про цей крок думала, але, на жаль, час не стоїть на місці, і в мене нема такого в колективі людини, яку б я не любила, не поважала би, з якою б я не знаходила б спільної мови. У нас золоті дівчата, вони всі професіонально виконують свої обов'язки, вони всі слухаються, вони всі <clears throat> вчаться. На моєму віку було багато лікарів, акушерів, гінекологів, які навчилися і, на жаль, по житті не тут нами. Але всі нас пам'ятають і всі до нас гарно відносяться, і всі з нами спілкуються. Я вам всім вдячна за всі гарні слова, які ви мені сьогодні сказали. Я хотіла, щоб це було тихенько. Всім вдячна і в першу чергу вдячна своїй сім'ї, що вони мене завжди підтримували, розуміли. У мене є людина, яка мене проносила все время на руках в акушерстві, бо не було ні одного такого випадку, де б я справлялася сама. Він нам завжди допомагав всім. Я його люблю, поважаю. Він казав, що він, як буде йому 100 років стажу, тоді він піде на пенсію. Так що ви ще почекайте трошки. Всім вдячна. І колектив я просто так не лишаю. Все, що буде треба, якоїсь підказки, якогось совєта, з кимось порадитися на рівні області, я завжди поможу. Ми завжди знаходили спільну мову і з обласною дитячою лікарнею, і з обласною лікарнею, ну, з усіма. Я передам всі координати, які в мене є, до кого можна, коли ночі, в 3, в 2, в 6, в 5.
Я думаю, що вони справляться. Вони в мене золоті діти, вони все вміють уже, все знають, у них все виходить. А я тепер буду нюхати квітки, які цвітуть. Да, садити багато розсади, щоб було що їсти. І молитися, щоб наступив мир. І всім вам бажаю здоров'я і миру.
Тетяна Василівна Ліваковська і надалі буде консультантом, порадником і взірцем у роботі для людей, які писатимуть нові сторінки в історії медицини Ямпільщини.